Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, пропоную вам відгадати загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зараз у нас зима. Діти, а ви любите зиму? А за що саме ви любите зиму? Малята, сьогодні в гості до нас завітав котик, і він не дуже любить зиму. А чому він її не любить, ми з вами можемо дізнатися з віршика Людмили Лежанської «Котик плаче на морозі». Тож слухайте уважно. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Ну що, малята, ви здогадалися, чому котик не любить зиму? Так, тому що взимку йому холодно. А що трапилося з котиком у вірші? В нього померзли нозі на морозі. А ви раніше чули таке слово «нозі»? Це те саме, що і ноги, але сказано лагідно і пестливо. А куди запрошують котика у вірші? Котика запрошують до хати, на лежанку спати. Малята, а ви знаєте, що таке лежанка? В сільській хаті біля печі є таке тепле місце, де можна лежати, тому і називається лежанка. Сьогодні я пропоную вам вивчити цей вірш, і в цьому нам будуть допомагати малюнки-підказки. Тож зараз дивимось на екран і повторюємо віршик разом зі мною. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Молодці, малята! А давайте ще раз разом прочитаємо цей вірш.
Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Малята, ви сьогодні гарно попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобався цей вірш, і ви його вже запам'ятали. Розкажіть його своїм рідним та друзям. До наступної зустрічі!